Здрасте.
Вітаю вас.
Что будем обсуждать? Спорт, политику, женщин, кинематограф, войну.
Ну, давайте ви спочатку представте, звідки ви?
Женя.
Ні, я не питав, як вас звати, я запитав, звідки ви.
Америки.
З якої? З північної, з південної?
Північної.
З північної. Канада, США.
США.
США, добре. Встановили.
Так.
Так.
Допрос продолжается.
Ну, ми ж діалог будуємо, треба ж знати, звідки співрозмовник.
Давайте, давайте. Родился в Луганске, до 14 года жил в Луганске.
Угу. А потім що сталося?
А потом принял решение уехать в Америку.
Мгм. Несподівано.
Сподівано.
Сподівано. Ну, так а на чому базувалось ваше рішення іммігрувати до Сполучених Штатів? Ну, якщо не секрет, звісно, це так. Я розумію, це особиста інформація, якщо не секрет, розказуйте, якщо ні, то ні.
Да ради бога, у меня секретов, у меня обычная жизнь. Просто что у меня еще и до войны были претензии к этой стране. А когда меня пришли еще и освобождать, то у меня все сложилось. Так что, думаю, все, это уже все.
Ні, чекайте, претензії до якої країни у вас були?
Украина.
До України? Які саме претензії у вас до України були?
Да. Ну, я не мог там реализоваться, я не мог там нормально зарабатывать. То есть надо было либо воровать, либо в какую-то вот власть идти, там, районную, городскую, чтобы заработать денег.
Угу. Угу.
А если ты просто работал, я работал в автосалоне, я не мог заработать денег, чтобы я продавал Volkswagen, и я не мог купить Volkswagen.
Угу.
Почему так?
Дійсно. А ви знаєте, всі, хто продають FERARI, можуть собі дозволити купити FERARI, да?
FERARI стоит 300 тысяч, Volkswagen стоит 40. Какое сравнение вы приводите?
Ну, ні, я так, до прикладу. А ви ким працювали в автосалоні?
Нет, ваш приклад, он как минимум нерелевантен, потому что это разная ценовая политика.
Я кажу, а ким ви працювали в автосалоні?
Начальником отдела продаж.
Нічого собі. А це державне підприємство було чи приватне?
Да, у меня зарплата была, как автосалон может быть державным підприємством.
Так. А чому тоді у вас претензії до держави, а не до вашого роботодавця приватного?
Причем здесь эта система так устроена, люди не могут себе позволить жилье купить.
Яка система? Ви, коли йшли, ви ж зрозуміли, куди ви йдете, на яку заробітну плату.
Ты не кричи на меня, не кричи на меня.
Та хто ж на вас кричить?
И ты ж хочешь ответы какие-то, ну, которые тебе нравятся.
Саме так.
Я тебе говорю серьезно, как есть.
Ні. Я хочу правду.
Я приехал в Америку, я купил себе эту машину, которую хотел буквально за месяц.
Я так само кажу, так. Бачите, як добре.
А в Украине я жил, и я не мог купить вообще ни хера.
Так.
Хотя у меня зарплата была по курсу 8 долларов, зарплата была 1100 долларов, и я не мог купить.
Да. Угу. І нічого, а чого ви матюкаєшся? Не матюкайся.
Да, слышишь, не учи меня.
Не матюкайся.
Я ж не маленький, я уже взрослый мужик, не надо меня тут моральствовать.
І що з того, то тепер можна матюкатися? Це підкреслює твою дорослість, що ти матюкаєшся.
Не надо меня учить морали. Не надо меня учить морали.
Та хто тебе вивчив? Знаєш, якщо тебе твої батьки нічому не вивчили, що вже я тебе вивчу?
Моїх батьків нема вже.
Ну, так я кажу, погано, що вони тебе вивчили.
Ну, не тебе судить, слышишь, старый.
Як не мені? Зараз ми з тобою вдвох спілкуємось.
Ну, всё. Короче, дальше вопросы еще есть какие-то?
В принципі, до тебе ні. От відверто.
Все, всього найкращого.
За курсом руського воєнного корабля.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
О чем общаетесь?
А звідки ви? Представтесь, будь ласка.
Да, Псков.
Угу, Псков.
А,
Я з Києва.
ну, здорово.
Так, я теж так вважаю.
Задавайте, задавайте вопрос, который вас интересует.
Та ми, по-моєму, вже з вами спілкувалися, якщо не помиляюсь.
Да, да, я вас помню.
Так. І на чому ми тоді там зупинились, щоб не повторюватись?
Ой, я не помню, не стал запоминать. Ну, видимо, такая интересная беседа была, что смысла запоминать не было.
Ну, напевно, що так. А можливо, у вас якісь запитання появились до українців?
А, ну, давайте спрошу.
Давай.
Как вы думаете, вот сейчас Трамп и Путин подпишут мирные соглашения в Аляске? Что Украина будет делать с этими соглашениями?
Я вибачаюсь, а що, Росія воює з Америкою? Сполученими Штатами Америки?
Нет, ну что, просто Россия подписывает с хозяевами.
Угу. А можна з документиками знайомитись, що там зафіксовано, що вони господарі?
А на чьи деньги вы живете?
Частково на свої, частково на допомогу різних країн.
Нет, своих у вас нету.
Та ви що?
Мгм.
А можна знов таки з документиком ознайомитись, що у нас своїх грошей нема?
Можно. Как сказал,
Давайте, ознайомте, будь ласка.
можно посмотреть интервью Зеленского, который сказал, что если Америка нам не даст денег, через месяц у нас начнут с голоду умирать пенсионеры.
Угу. Угу.
Это было,
Будь ласка, покажіть це відео, я ж не проти подивитися.
это весной было, если я не ошибаюсь. Сейчас,
Може бути. Добре.
А поки шукаєте, скажіть мені, будь ласка, а як ви вважаєте, оці от мирні угоди це для Росії це зрада чи перемога?
Конечно, зрада.
Зрада, да? Ні, то я вже думав, може, ви вже стішите, що це вже вам перемога.
Конечно.
Думаю, як оці дві основні ідеї ваші, там якась демілітаризація, денацифікація, як вони там, все?
Нет, не, ну это ж как бы ничего страшного.
Ну як нічого страшного, а що ж ви поставили цілі якісь, не виконали і вже щось підписуєте, здаєтесь.
А, нет, смотрите, украинского оборонной промышленности нет от слова совсем, украинского оружия нет от слова совсем.
На що? Угу. Угу.
Нацисты, все такие нормальные нацисты, уже давно на кладбищах.
Угу. Угу. Ти ба, що робиться? Цікаво, а що то за дрони пролітають по території Росії?
Американские.
Американські. А чим втопили флагман Чорноморського флоту?
Америка.
Американські.
І я коли чую,
Я не знав, що от Нептуни це американські ракети.
Секунду, секунду, секунду.
Добре. Так.
що Америка дала Україні сотні мільярдів, 177, якщо сказати більш точно, така звучала точна цифра, яку підтримувала або голосував Конгрес. Дивіться, я як президент воюючої країни вам говорю, ми отримали більше 75. 100 мільярдів з цих 177 або 200, говорять навіть деякі люди, ми ніколи не отримували. І це важливо. Бо ми говоримо про конкретні речі, бо ми отримали це не грошима, а зброєю. Ми зброї отримали на 70 з чимось мільярдів. І я коли чую, і раніше чув, і сьогодні ми чуємо від Сполучених Штатів Америки, що Америка дала Україні сотні мільярдів, 177, якщо сказати більш точно, така звучала точна цифра, яку підтримала.
Кстати, вот видите, он говорит, 170 дала, а 500 вам еще надо вернуть Америке.
Я щось про пенсіонерів не почув.
А, это не то видео.
А, не то відео.
Сейчас я найду, да.
Ай, йолки-палки, знов щось не то. Що робиться?
Ну, слушайте, у меня ж нету пометок, я ж не знал, что я вас встречу.
Ну, бачите, та ж так. Ну, треба готуватись тоді.
Но я ж не
Сподіватись. А раптом зустрінете.
я же не блогер, мне это не надо.
Зробити собі якісь закладочки там.
Я не блогер, мне это не интересно.
Та як ж не цікаво? Вам дуже видно цікаво.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Ну, так я кажу, значить, не українські ракети потопили, да, флагман Чорноморського флоту? Ні?
Нет, это американские ракеты были.
Ні, американські. Та ви що?
Под американским управлением.
Та ви що? Та ви що?
Украинцам просто разрешили на себя, украинцам разрешили накидать пуха на говно и сказать, что это мы.
Та ви що? Та ви що? Та ви що? Ну да.
<laughs>
<laughs> Що, якось соромно визнати, да, що дві українські чудові ракети «Нептун» потопили протиракетний крейсер. <laughs>
Украинские ракетные «Нептун» смогли
Протиракетний крейсер потопили.
потопить только Сагайдачный.
Саме так.
Вот.
Давай, давай, ти ви шукайте, шукайте, так, не дуже відволікайтесь.
Да-да, вот «Нептун» смог потопить только Сагайдачный, на больше они не способны.
Да. Да. Але потопили крейсер Москва. Да, слухайте, цікаво, а що там з адміралом Кузнєцовим, чи як він там, вашим єдиним цим от авіанесущим крейсером?
Да, я не знаю, не знаю, не интересно.
Не знаю. А чому його вирішили порізати на металолом?
Ну, как бы, не знаю. Он старенький уже, ржавенький.
А у вас ще є якісь авіаносці?
А зачем?
Ні, ну я так питаю. Я ж не питаю, навіщо, я питаю, вони у вас є?
Не, нету. А зачем в наше время авианосцы? Это большая консервная банка.
Нема у вас, да? Нема у вас, тобто, так, я зрозумів.
Большой, да.
Ні, взагалі, адмірал Кузнєцов, знаєте,
Кстати, можно вопросик маленький?
зараз я закінчу думку, і ви тоді поставите запитання.
Да я понимаю, вы сейчас просто убежите, пока я задам вопрос.
Що? Ні-ні-ні, ви що, куди ж ви такий контентний?
Скажите, а у морской державы Украины есть флот какой-нибудь, кроме надувной лодки?
Так, вот, дивіться, саме що цікаве, оцей от адмірал Кузнєцов, він втопив більше літаків, як всі країни НАТО разом, російських.
Мгм. О, нет, что вы?
Як, три, ну як, три літаки він втопив, якщо не помиляюсь, да? Оцих от, які там в нього базувались.
Мгм.
Потопив плавучий док, єдиний ремонтний, який був. Куда же ти втік?
Добрый вечер.
Вітаю вас.
О чем спілкуєтесь?
А ви звідки?
Я из города Майкоп.
А це десь біля Сочі, десь туди там, да?
Да.
А що, у вас же так темно, вже ніч така, чи що?
Да.
Да. Нічого собі. Щось рано, 8 вечора тільки.
Ну, видите. Ну, в Украине осталась вот эта вот традиция перевода часов вперед-назад. В России отменили.
Так у нас зараз співпадає час.
Ну, я понимаю. Но в России-то в этом плане часовой пояс должен быть другой.
Ну, то так.
Если переводы бы были, то было бы светло. А так как переводы отменили, стало темно.
Та там, що відміняй, не відміняй, на Росії завжди якось. Весь час темно, нема ніякого просвіту.
Не знаю, в России все прекрасно в этом плане.
Та ви що, все прекрасно, все чудово.
И почему бывают, конечно, свои вопросы, но в целом в России все хорошо.
Та ви що? Слухайте, а от перед вами була людина, жалілась, що не все хорошо.
А шо ж там нехорошо людей она говорила?
Ну от, каже, роботи нема, зарплати маленькі, 30-40 тисяч. Ціни високі.
Да вы что?
Угу.
Ничего себе. Ну, бывает. Прикольно. Так. Ну, бывает, ничего себе рассказывают люди, конечно, интересные вещи, согласен.
Угу. Да. Багато загиблих, кажуть, з їхнього міста.
А насколько богато?
Ну, у них місто, скільки вона казала, десь приблизно 50 тисяч, то каже, щось десь за 1500 вже.
У них место 50 тысяч, а загибло 1500.
Да. Да.
Интересная, конечно, статистика.
Да.
Да. Ее бы перепроверить, но не всегда получается.
Ну да. А у вас в Майкопі скільки загиблих?
Бывает так. Ну, есть погибшие, безусловно.
Є, да.
Есть, есть.
Да. Ну, скільки? Приблизно.
Ну, из тех моих друзей, которые находятся в зоне СВО, вот там они уже по 3 с лишним года, все живые.
Угу. Я ж питаю, скільки загиблих.
Ну, я статистику же не проводил.
Я ж не питав про ваших друзів. А чого вони на війну пішли?
Я же не паспортный стол.
Що, в мирному житті їм нема роботи чи що? Чого ви пішли на війну?
Видите, идейные.
А ідейні?
Сказали, надо.
А що ж там за ідея йти в іншу країну людей вбивати?
А они, видите, в этом плане не понимают, как можно в 21 веке нацизм прославлять.
Угу. Дуже цікаво. А де прославляли нацизм?
Да, а потом, когда некоторые возвращались, когда возвращались, рассказывали историю о том, что там поляки воюют, колумбийцы.
Мгм. Мгм. Я по-інакшому питання поставив. Де нацизм прославляють?
А, в Украине где?
Ой, та ви що, а можете розказати в деталях? Де саме?
А, вы не видели? Ну, тогда я же не расповедаю, как я так расповедаю.
Угу. Я вам на слово повірю. Давайте там по декілька прикладів.
А, нет, тут, видите, уже не раз мы вот с этим сталкивались, не верят.
Ні. А, йолки, що ж таке і знов щось не виходить про якийсь нацизм.
Конечно.
А ви хоч.
Там же, видите, эти кадры, которые облетели весь мир с азовцами, например, выходящими из Азовстали.
Які саме кадри?
Это все так, фейки, фейки.
І що? А що кадри з азовцями?
Мосфильм, Мосфильм.
Я кажу, а що на кадрах з азовцями?
А, буквально, кстати, тут буквально недавно, вы же это, хоть и говорите, что вы не блогер, но все-таки.
Да-да-да, дуже цікаво. Ага. Так.
Ровно вот недавно абсолютно, там вот это вот зиговали фанатики.
Ровно. Та ви що, що робиться?
Молодые, накачанные такие, все по спортзалам.
Що робиться? Що робиться? Що всіх треба.
Да, все по спортзалам.
Слухайте, а от якщо от.
Не, просто мне интересно, куда ТЦК бачит?
Да, а слухай, коли от людина, от, наприклад, там голова держави стоїть біля людини, яка розписана вся у свастики, це нормально чи не нормально?
Это какая людина?
Ну, взагалі, як ти думаєш, в принципі? Ну, от президент якоїсь країни стоїть, от, а біля неї поруч людина, яка вся от розписана у свастики.
Ой, вот
Це, ну, така от людина.
какая людина?
От стоїть президент і стоїть людина.
А, это вы, да, это вы мне про Уткина скажете, только про одну фотографию.
Да.
Да, это очень да.
А, ну, в принципі, да. Про Мільчакова я нічого теж не буду казати, абсолютно.
Да, про одну фотографию, да, Уткина.
Від слова зовсім нічого не буду казати.
Вы найдите мне другие фотографии Уткина.
Кажу, абсолютно, про Мільчакова нічого не будемо казати, який там каже, що він зігувати буде, да?
А, про Мильчакова вы можете посмотреть его следующее интервью.
Про те, що, знаєте, оцей, що цей стояв біля Уткіна,
Я понял, короче, вам не интересно. Но расповедайте, что немая.
біля Уткіна те, що стоїть, да,
Я послухаю. Вы, главное, свою публику в этом плане убедите, и все.
називає Геббельса дуже розумною людиною. Це теж нормально, так? Це нормально чи нормально?
Я же говорю, вам интересно, вы расповедайте, конечно, своей публике, пожалуйста.
Хто прославляє? Все? Все? Обкакався? Ну так і скажи.
Я вообще ни разу. Я же еще говорю, Мильчакова, когда ты
Не, ні, сьогодні ще не ходив? Ще не ходив сьогодні, так?
приплетаешь, ты его следующее видео посмотри, в котором он как раз дает интервью.
Ну, звісно, обов'язково подивимось.
Я понял, тебе не интересно.
Ну ні, то ні.
Все, на этом как бы остановим.
Пшов вон, пес. Давай, нахрен. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.